Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати в забуту Енн. І на кінці, власне, а ми продовжуємо. До речі, такий цікавий момент, я тільки зараз помітила, у цього є оцей значок, а у цього нема.
Did you find any evidence at the transfer pump?
А, все. Насос перекачування. Ми пішли до насосу перекачування. Цікаво, що у цього слідчого нема цього значка. Типу, він якийсь неперевірений чи що? Так, нам потрібно знайти насосну станцію. Ага, це не насосна станція. Там якийсь чобіток з капелюхом. <laughs> Чобіток з капелюхом, це, звісно. Але з якогось дива, типу, ну, чобіток — це забувайчик оцей, а капелюх — це теж забувайчик, і він, типу, став його річчю. Річ стала, ну, типу, річ стала річчю для річі. <laughs> Ну, тобто, чому одна річ — це забувастик, а інша річ — це річ? Добре, ми тут, я так розумію, десь біля насосної станції чи ні? Ага. Так, давайте спробуємо піти сюди і ще раз подивитись. Це насосна станція чи ні? Ну, судячи з того, що нічого не відбулося, то схоже, що ні. Добре. А можемо поговорити з кимось про насосну станцію? Може, нам хтось підкаже, де вона? Бо я не те, щоб дуже добре в цьому розбиралася. <laughs> Я не експерт, як це вже стало зрозуміло, з багатьох питань. <laughs> І це, в принципі, стосується всіх людей. А коли одна людина, ну, типу, експерт з усього, ви маєте запідозрити, що щось тут не так. Добре, давайте спробуємо на балконі озирнутися. Можливо, ми там щось побачимо. Нічого не зрозуміло, ну окей. А що тут є насосною станцією? От чому питання? Ну, мабуть, насосна станція — це ось там, де був той забувастик, там, де ми ще, пам'ятаєте, щось з вами намагалися намутити, коротше. А ми не в ту сторону пішли, чи в ту? А в ту сторону ми вже ходили, чи ні? Бо в мене ідеальна пам'ять. А, в ту сторону. <laughs> Скільки не ходи, не підеш. <laughs> Добре, тоді йдемо сюди.
Скоріше за все, це і є насосна станція. Тому зараз будемо тут її пробувати відкрити. <coughs> Так, що вона тут каже? Треба відкрити ці ворота. Ну, це гарна ідея. Для того, щоб їх відкрити, треба ось це заживити. Це ми вже витратили. На що ми його витратили тоді? Так. Угу. Добре, давайте спробуємо взяти ось це. Моя арка вже заряджена? Окей. А тоді давай ось так. Ні, мабуть. Ну добре, давай так спробуємо. Тепер сюди. Тут наче струм є, але я боюсь, що і зараз струмом ударить. <laughs> Окей, добре. Начебто поки не вдарило, це вже непогано. Так. Я постійно забуваю, що це треба мишкою натискати. Але чомусь воно через раз так спрацьовує, через раз мишкою. Це якісь... А як це питання, на яке в мене нема відповіді, є лише питання. <laughs> Так, ми можемо тут літати. Аба. Якщо ви забули, що у нас є крила, вони у нас є. Так, зубовастики залишають сліди, окей. Давайте це сюди. Тепер ми спробуємо заживити ці... Та йойки-бойки. Арка порожня. А, окей. А, чекай, я про це не подумала. Тоді давай так. І тепер ось це повернемо сюди. Але це виглядає так, наче нам потрібно... А, нормально. Я подумала, що нам потрібна ще одна. Так, а в чому проблема твоя? Тут є якісь другі ворота чи що? Не розумію. Окей, я не розумію. Ну тут, типу, відкрились ворота. Що тобі не так?
Мабуть, нам потрібно і це відкрити, а потім нашу арку звільнити. Коротше, ось це, мабуть, сюди. Мені, до речі, подобається, що тут треба ще й, ну, от, думати, підбирати різні варіанти. Це прикольно. Але я не зовсім розумію, чому ми тут не можемо пройти. Це якась дикуха. <laughs> Типу, це якось дивно. Чому? Добре, а що як ми ось це навпаки зробимо от сюди? Так, відкриваємо, забираємо ось цю штуку. Відкриваємо ось цю штуку. І тепер заряджаємо ось цю штуку. Що нам дає цей рекорд? Нічого. <laughs> Ну що це таке? А як? А як треба зробити? Чекайте. Це мені подобається реально, що це логічно. Проблема в тому, що я не розумію, що робити. <laughs> От. Тут якби така проблема є. І я вважаю, що вона суттєва. <laughs> Чому ми тут не можемо пройти? Типу, це проблема в нас чи в чому? Так, я, чесно кажучи, нічого не розумію. Добре, а якщо ми ось зараз... Добре, можемо забрати ось це. А тепер що, якщо ми ось тут зараз це повернемо? Ой, ми впали. <laughs> Не про таке ми хотіли зробити, звісно. Добре. Тобто це треба все одно назад. До речі, цікаво, що вона тут не хоче летіти. Да, тут стіна, тому. <laughs> Ось вона причина.
Щось я поки нічого не розумію. Добре, давайте це сюди назад зарядимо. А що у нас там далі є? Мене бентежить, що нас не пускає далі. І це був вже такий один момент, де нас отак от не пускало далі. Хоча тут явно можна вже пройти. Можливо, треба перезайти, чекати. Інколи потрібно перезайти. Я грала ще в одну гру, і там взагалі двері чомусь зникли. А, круто, оце мені подобається. Розпочинати майже з самого початку — це завжди класно.
Look, shut up. Inspector Ford. We don't have all day.
Ла-ла-ла-ла.
The crime scene is temporary.
Як це прогнати?
You won't last long in the field if you don't move quickly.
Ви не затримайтесь на посаді, якщо не зробите все швидко.
I need to document every last scrap of evidence.
Ти диви, який ти небезпечний.
Get to work. Yes, sir. I'm documenting.
Так, цікаво, чи вона залишилися ось ці докази. Так, лишились, добре. Тоді ми біжимо і спробуємо зараз ще раз з ним поговорити. Можливо, просто це не...
Photo of this.
Так, цей магнум просто не може зупинитися.
I'm on it, sir. I
Всім роздає завдання, а сам тільки завдання вміє роздавати. <laughs>
Chief Inspector?
What? I'm in the middle of a...
От, Боже, він так, типу, не знаю, він в такому захваті від неї.
Madam Enforcer! You're here!
І це якось, ну, знаєте, що оця, типу,
Give me a status report, Chief Inspector Magnum.
You called me Magnum.
різниця, те, як він ставиться до колег і те, як він ставиться
Enforcer's here and she knows my name! <laughs>
I was in a hurry, Inspector.
до начальства, точніше, до підлеглих і до
I need to know.
How many rebels have you destroyed today?
начальства, це така прям разюча зміна. А,
Inspector, we don't...
But you took down a few of them, didn't you?
до речі, у нього є оцей галочка на голові, от прям на його капелюшку.
Business as usual, huh? Can I try to bring glove of yours?
The Arca is not a toy.
Exactly.
Арка не іграшка.
It's a weapon. Your weapon. The legendary Arca.
Арка, it's not your toy, ясно?
How many Forgotlings have felt the rage of the Enforcer through that?
Так, коротше, давай, відповідай.
Give me a status report right now.
Він, мені здається, такий, знаєте, з такими садистськими нахилами.
I don't have time for your gushing admiration. Every moment we waste, the rebels get further away.
You think I'm wasting your time? You're right, of course, Madam Enforcer. We'd better waste rebels instead of time. Let me tell you what happened.
Так, давай, не витрачай час, давай.
This morning, sheer chaos, of course. I even had to discharge a couple of rounds.
Вистрілив, окей.
After things calmed down, I started documenting everything.
Треба все фіксувати, добре, це ми зрозуміли.
No piece of evidence is too small.
Anything else?
Yeah, during the attack this morning, I heard someone take orders from a tall Forgotling with a blonde wig.
Так, світлий зубастик в перуці, звали його Фіг.
I think they call him Fig.
Fig. Doesn't ring a Bell. Could it be the leader of the attack?
Не знаю я ніякого фіга.
Who knows how those rebels organize themselves? I wouldn't be surprised if they didn't have a leader at all.
Ніфіга не знаю. Так, взагалі немає лідерів.
At least we have a name to go on. Good work, Chief Inspector.
Молодець, принаймні у нас є сім'я.
Got a surprise for you.
Маю для вас сюрприз.
A surprise?
Сюрприз, дійсно?
Really?
I personally arrested one of them.
Давайте ще раз, це уважно.
Yes, it wasn't easy, but I got it.
Заарештував одного, було непросто, але й спіймав повстанця.
You're sure it's a rebel?
Ви впевнені, що це повстанець?
I can smell it.
Так.
I need to question them.
Мені потрібно його допитати.
I already tried, but I'm sure he'll talk to the great enforcer.
Я вже пробував, типу, але законницю він поговорить, але нам потрібно докази.
Though, the case would be stronger if we had some evidence against him.
You caught the rebel near the transfer pump, right?
Ви знайшли повстанця біля насосу для
I'll take a look there myself.
It's an honor working with you, ma'am.
перекачування, я оглянув все там сама. Це честь працювати з вами.
I'll be back if I find anything.
Вернуся, якщо знайду щось. Можливо, то просто не насос, там, де ми були. Ну, якось же це має пояснюватися. Мені не подобається, що серія вже стає більше набагато, ніж 10 хвилин. Так, тут.
What's behind that door?
Але я не хочу нікого висушувати, чекайте.
I'm the enforcer. Step aside.
<laughs>
Right.
Ти такий левеня, левеня. Так, зараз спробуємо, якщо не виходить, тоді залишимо на наступну серію. Я ще, може, підгляну, можливо, щось не те роблю.
I can only tell you what I've already told you.
Так, це те ж саме, це я, можливо, навіть обріжу, щоб було воно менше.
The station is on lockdown.
You don't understand. I have to get on the train.
Так, потяг тобі потрібен.
No trains today.
Це ми пам'ятаємо, твої турботи, твої клопоти.
No trains.
Нема потягів, Бобі. Бобі, Бобі.
The station is closed. You follow my orders and wait for Gotling.
<coughs>
I don't know what you're talking about.
Коротше, це ми вже бачили. Давайте ще раз спробуємо. Ще раз спробуємо оцю насосну станцію пройти.
Blitz, you dimwit. Make yourself useful.
Бліц, дурню, працюйте вже.
I found some scratch marks over here. I just need to take a photo.
Don't talk back.
Yes, sir. I mean, no, sir.
Так, давайте ще раз дізнаємося.
I can have you working at the station by tomorrow.
Можливо, ми щось важливе.
You searched this place for evidence?
I did. I mean, I searched it pretty good.
Я нічого не знайшов, шукай сама.
Huh. I'm gonna take a look.
<laughs> Окей. Добре, ми беремо цю штуку. Потім беремо це сюди. Потім... Ой, навпаки. Потім ми... Іди назад. <laughs> Так. Після цього ми повертаємо цю штуку сюди. Потім ми підіймаємось нагору. Ой, ця серія буде довгою. Так, потім ми йдемо сюди.
О, ні, чекай, йди назад. Мені ж треба тебе спочатку повернути. Минає день, минає ніч. Хвилини котяться, мов хвилини. Давайте перевіримо, чи ми пробіжимо. Ой. Та що ж не так? А, ви бачили, треба натиснути і тільки так пройти. Через Ctrl. А якщо просто через пробіл, це треба перелазити, блін. Значить, і там треба було перелазити. А чекайте, у нас ця не заряджена. Йойки-бойки. Та давай, перелазь. Давай тоді це забирай. Та йой. <laughs> Давай, забирай цю штуку. Бігом. І підемо далі. Це буде прям супер довга серія. Так, і тепер ми можемо стрибнути отак вгору. Є, можливо, там щось є. Нічого нема. Дарма, дарма тільки стрибала. Ой. Так, це що таке? Якийсь місточок. Бігла, там щось на горі, я бачу жовте. Бігла через місточок, охопила кленовий листочок. Бігла через річечку, вхопила водички крапельку. Так, коротше, давай стрибай. І той во. І цей во, не той во. Добре, нам потрібно цю штуку, значить, буде зарядити. Тоді іди сюди. Знову стрибай. А, <laughs> тут, коротше, треба вгадувати, що ще треба де натиснути. Ні, чекай. А як ми це тоді заберемо? Занадто багато загадок на одну секунду, чекай. Ой-ой-ки-бойки. Отже, має бути інший шлях назовні. Я сподіваюсь, бо інакше ми тут, типу, як заручники. І це, типу, не ок. Ага, тобто це, можливо, і треба. Тоді залишай. Тоді, можливо, нам потрібно... А як нам зробити перерозподілювач сюди? Арка порожня. Та я в курсі. Я в курсі.
Так. Котра година? Час логічних загадок. Добре, давай так. Давай ось що зробимо. Це набираємо. Потім ось цим розподіляємо його. Та йой. Добре, значить стрибаємо. Ну, типу, нема варіантів. Ти не хочеш вниз? Добре, вона не хоче так ризикувати. Молодець, розумна. Схвалюю її, як це, обережність. Добре, і тут так само маємо зробити ось так. Що ж, а тепер нам потрібно зарядити оцю штуку. Все, ми знайшли назовні, і тут якась жовта штука. Ну, ви ж бачите, і я ж не одна її бачу, правда? Так, ну що ж, побігли. Ой, йойки-бойки. Чекай. Щось упало, що саме? Ну, то нам треба назад. Давай, стрибай. Перука, як вона тут опинилася? А те, як вона опинилася і що це за перука, прочитаємо у наступній серії. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, а також поширювати відео друзям та поставити дзвіночок. І всім до наступної серії. Бувайте! Оце довга серія вийшла.